Продається житловий будинок у Вижницькому районі, село Виженка, у самому серці курортної зони Карпат. Загальна площа будинку становить сто двадцять вісім квадратних метрів, земельна ділянка десять соток, правильної форми, доглянута та повністю обгороджена. Будинок розташований у центрі курортного села, у надзвичайно мальовничому місці. Безпосередньо поруч із ділянкою протікає гірська річка, що створює унікальну атмосферу спокою та відпочинку. Всього за сто метрів знаходиться відомий санаторій «Зелені пагорби», за два кілометри гірськолижна база «Німчич» та урочище Лужки, а буквально в кількох метрах водоспад Гук, що робить цю локацію надзвичайно привабливою для туристичного бізнесу. На території господарства є криниця з чистою водою, господарська прибудова, погріб, літня кухня, просторий двір, а також можливість добудови або перепланування під власні потреби. З будинком уже проведено чималий обсяг робіт. Перебрано дах, повністю оновлено електропроводку, утеплено фасад і оздоблено короїдом, зроблено новий козирок та сходи, виконано ремонт у літній кухні, підведено воду до будинку, викопано каналізацію, а всю територію повністю огороджено. Будинок у хорошому житловому стані, дуже теплий, без сирості, з робочими пічками, чистий та доглянутий. Можна заїжджати і жити вже зараз, поступово доробляючи деталі на власний смак. Сонячна сторона забезпечує світло та тепло протягом дня, а влітку тут особливо красиво. Зелень, гори, річка та свіже гірське повітря. Об'єкт чудово підійде для постійного проживання, дачного варіанту, так і інвестиція під оренду чи зелений туризм, зважаючи на туристичну привабливість. Більше фото та відео у нашому телеграм-каналі. Ціна чотири тисячі триста доларів. Можлива оплата частинами.